На тимчасово окупованому Донбасі гуманітарна катастрофа. Попри гучні заяви Кремля і прокладений росіянами трубопровід із Ростовської області, люди залишилися без найнеобхіднішого – води. Чому Донбас опинився на межі зневоднення та як Росія вчергове обманула нібито нею визволених, розповість Софія Желінська.
Окупаційна влада Донеччини офіційно перейшла на графіки подачі води. У Донецьку раз на три дні по чотири години, у Маріуполі та низці міст раз на два. Але навіть у ці години рідина з кранів тече каламутна, з осадком та запахом іржі. Її неможливо пити, а верхні поверхи багатоповерхівок взагалі залишаються без води. Люди тягнуть відра з підвалів, а водовозки зустрічають як свято. Від безвиході діти записують чолобитні Путіну.
Я верю, что вы мудрый и сильный. Дядя президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Без воды мы не выживем. У нас заведутся вши и червяки.
Вартість бутильованої води вдвічі вища, ніж у Ростові, а норматив споживання на добу триста тридцять літрів на людину. Як набрати стільки за чотири години подачі чиновники не пояснюють. Місцева влада визнає, навіть побудований Росією трубопровід з Ростовської області проблеми не розв'язав.
Не скрізь ми зможемо закрити потреби наших мешканців, бо не скрізь є можливість швидко усунути пориви. Розуміємо, що і цих заходів недостатньо.
Саме канал Сіверський Донець-Донбас раніше забезпечував водою весь регіон. Його побудували ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. До дві тисячі двадцять другого року Україна постачала по ньому воду і на тимчасово окуповані території. Але після повномасштабного вторгнення Р Ф сама ж і зруйнувала цю гідросистему. Щоб замінити знищений канал, Кремль у дві тисячі двадцять третьому році кинув армію будівельників на термінове прокладання водогону з Ростова. Проте масштабна кампанія обернулася розкраданням. За інформацією РОЗМІ, частину насосних станцій збудували лише на папері, а коштів вклали не менше, ніж у Кримський міст. Один із кураторів проєкту, заступник міністра оборони Р Ф Тимур Іванов, нині сидить за корупцію.
За даними уряду, водовід Дон-Донбас у цілому забезпечує лише третину потреби регіону у воді. Посушливе літо та практично безсніжна зима ускладнили ситуацію. Рівень води у сховищах близький до критичного. Поки воду у Донецьку подають раз на три дні. Люди рятуються підвозом.
Однак для роботи місцевих ТЕС потрібна технічна вода. Без неї зупиняться генератори. Уже зараз на межі зупинки Зуївська ТЕС, яка забезпечує третину електроенергії для окупованої Донеччини. Якщо рівень води у ставках ще трохи знизиться, станеться й енергетичний колапс.
Тут всюди була вода, тут тринадцять з половиною мільйонів кубів води було, зараз залишилося два з половиною. Видно, що рівня практично немає. Тут було за масштабами друге перекидання води після Дону.
Люди просять запровадити надзвичайний стан. У відповідь – тиша. І ще більше аварій – до двох тисяч на тиждень. Саме стільки фіксують проривів на гідромережах. Місцеві мешканці діляться невеселими лайфхаками, як збирати воду з кондиціонерів.
Вот так вот. И вот вам результат. Технологии, инновации. И у меня водичка каждый день.
Окупаційна влада вигадує варіанти – добувати шахтну воду, монтувати вежі Рожновського, перекидати воду між водосховищами. Але всі ці проекти без фінансування. І поки в Кремлі розглядають скарги, люди на Донбасі виживають без води. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.